Вітаю всіх на каналі KAIXEN. Сьогодні в цьому огляді флагман серед ламп KAIXEN, серія F п'ятнадцять, лампа потужністю сімдесят ват. Зараз я відкрию коробку, покажу, як вона виглядає, порівняю її з галогеновою лампою, встановлю фару і тут, в наших лабораторних умовах, ви зможете наочно порівняти, наскільки вона потужніша, ніж стандартна лампа, і наскільки якісно світить. Що ж, почнемо з розпакування. Відкрию зараз коробку. Лампа в мене запакована. Спеціально це зробив, щоб вам показати від самого початку до самого кінця. Відкриваю коробку. Також нагадаю, що разом з лампою йде гарантія. Це дуже важливо. Отже, достаю лампу. Дивіться, ось так вона виглядає. Драйвер, тут кулер, з двох сторін чіпи. Зараз встановлю її у фару і зараз наближу, для того, щоб мали можливість ми заміряти потужність, і ви наочно побачили, що дійсно потужність сімдесят ват. Перед тим, як я наближу картинку, я спершу встановлю лампу у фару і вже покажу, як вона світить безпосередньо у фарі, і також замірюю потужність. Для того, щоб ви бачили, по-перше, як вона світить, по-друге, з якою потужністю. Встановлюю лампу. Це дуже просто робиться. Все. Лампу встановлено. Зараз давайте підключимо її. Раз. Ось так вона світить, і дивіться на потужність. сімдесят п'ять ват, сила струму п'ять цілих шість десятих ампер. Дивіться, яке світло. Звичайно, зараз об'єктивно ви не можете побачити, як вона світить. Тому зараз ми встановимо тут, на стенд, в лабораторних умовах, але перед тим хочу показати вам в наближенні її, цю лампу. Я знаю, що у нас на каналі серед глядачів є естети, які люблять більш детально роздивлятись лампу перед тим, як її придбати. Наблизив лампу для того, щоб ви мали можливість подивитись більш детально, як вона виглядає. По шість діодів, подивіться, два ряди, кулер. І на драйвері написано, що це KAIXEN F п'ятнадцять, щоб ви не переплутали. Починаємо з галогенової лампи. Встановили її в оптику від Шкоди Octavia A сім. Отак вона світить. Хто не знає цього, ось ці лінії, не зважайте, це специфіка оптики. Будемо заміряти за чотирма точками. Люксометр у мене в руках, цифру, яку я називаю, множите на сто і отримаєте фактичні значення. Поїхали зверху вісімнадцять, знизу три і по боках шість та сім. Запам'ятайте ці значення і зараз встановимо нашу лампу. А тепер дивіться, це F п'ятнадцять. Я думаю, ви самі бачите, наскільки яскравіше вона світить. Заміряємо показники за тим самим принципом. Перша точка зверху. Йдемо п'ятдесят сім, шістдесят, от знизу чотирнадцять і по боках двадцять п'ять та тридцять чотири. І зверну вашу увагу, що світлотіньова межа не відрізняється від галогенової лампи. І я вам покажу вище світлотіньової межі, що тут значення майже нуль. Це означає, що не буде сліпити. Ну, це для порівняння. На парковці не будемо включати галогенову лампу, але будемо включати нашу лампу, щоб ви мали можливість подивитись, як вона світить і як вона працює в тій самій фарі. Маю ще уточнити два моменти. Незважаючи на те, що потужність цієї лампи дуже велика, світлотіньова межа не відрізняється від галогенової лампи. Також, коли ви встановите цю лампу у фару, вам треба відкоригувати її для того, щоб ви не сліпили всіх тих, хто буде їхати вам назустріч, бо інакше це може викликати певні проблеми. Тому враховуйте цей аспект. В дописі до цього відео буде посилання саме на цю лампу, переходьте і купуйте. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, і ми з вами побачимось вже в наступному огляді. Бувайте!